І так, друзі, всіх вітаю! Сьогодні розглянемо дуже важливу тему – це налаштування інтеграції між системою LuckyFit та онлайн РРО Checkbox. Так як даний сервіс дуже популярний в Україні, в нашій системі є можливість інтегрувати ці дві системи. Для чого це необхідно? Таким чином, всі платежі, які будуть у вас проходити в системі LuckyFit, будуть попадати автоматично в систему Checkbox та проходити етап фіскалізації, да, і попадати в податкову службу. Це дуже спрощує роботу менеджерам з продажем, адміністраторам, да, для того, щоб не робити подвійну роботу. І так, що для цього необхідно? По-перше, якщо ви раніше не були зареєстровані в Checkbox, пройдіть реєстрацію. На головному сайті є кнопка «Реєстрація», вам необхідно за нею перейти та заповнити всі дані, які буде потребувати система Checkbox. Якщо у вас на цьому етапі виникнуть питання, звертайтесь, будь ласка, до підтримки сервісу Checkbox. Вас зорієнтують техпідтримка по всім питанням, або можете звернутися за допомогою до вашого бухгалтера, тому що вони також орієнтуються по цим питанням. Далі, після того, як ми провели всі налаштування, там будуть певні етапи, де необхідно буде завантажити ключ касіра. Тобто, що у нас має бути заповнено в фіналі? Це має бути торгова точка у вас своя, касири заведені та каса. З цими даними ми можемо переходити до створення інтеграції. Ще раз наголошу, якщо тут у вас виникнуть певні питання, будь ласка, звертайтесь до підтримки Checkbox. Так, тепер переходимо до налаштування на стороні LuckyFit. Для цього переходимо в розділ «Налаштування», «Фінанси», «Онлайн РРО». Бачимо, що тут у нас є вже певні тестові РРО заведені. Давайте зараз з вами створимо нову. Для цього заповнюємо дані, які нам пропонує система. Перша назва касового реєстратора. <clears throat> Тут ви самостійно обираєте назву, таку, яка буде вам зручна та зрозуміла.
<clears throat> Наступне це податковий номер. Податковий номер ми беремо із системи Checkbox. Для цього ми переходимо в розділ каси. Ось у нас є фіскальний номер. <clears throat> Копіюємо його та вставляємо. Далі тип сервісу. Це всі доступні онлайн РРО, які підтримують інтеграцію з LuckyFit, обираємо Checkbox. І тепер нам необхідно вказати параметр ключ ліцензії. Повертаємось в систему Checkbox. Ось у нас є ключ ліцензії. Копіюємо його та вставляємо. Створити. Все, таким чином ми створили, точніше, завершили перший етап. Наступний етап – це реєстрація касірів. Кожен із співробітників, який буде проводити операції з РРО, це продажі, службові вноси, виноси, мають бути зареєстровані як касири. Для цього вам необхідно створити нового касира, із списка всіх співробітників обрати необхідного та заповнити параметри ім'я співробітника та пароль. Ці дані ми беремо в розділі «Касири». Так, копіюємо. Це у нас ім'я користувача. І також, якщо ми відкриємо, тут у нас буде ось пароль. Бачите, саме цей пароль нам необхідно вказати в нашій системі. Ще раз повернусь. Дивіться, це не пін-код ми вказуємо, а саме пароль. Ось якщо ми два рази натиснемо, ось тут він знаходиться. Чудово. Якщо у вас це декілька співробітників, ви маєте створити, відповідно, декілька касирів. Вони можуть працювати як із-під одного касира в чекбоксі, тобто всім ви продублюєте однакові дані, або на кожного співробітника створите в системі Checkbox окремого касира і, відповідно, внесете ці дані в LuckyFit.
<clears throat> Чудово. Цей крок ми також завершили з вами. Тепер переходимо до налаштування податкових груп. Податкові групи ми спочатку маємо налаштувати в Checkbox. Це краще вам проконсультуватись з вашим бухгалтером по цьому питанню, або якщо у вас є ці дані, якщо ви їми володієте, то самостійно внести ваші податкові ставки. Наприклад, в нашому випадку будемо використовувати податок без ПДВ, тому нам необхідно його створити в нашій системі. Перейдемо в фінанси, податки. Давайте я зараз вилучу, щоб його... Тоді продублюємо ще раз. І так, перше, це назва. Ви самостійно задаєте назву податкової групи без ПДВ. Далі розмір – це податкова ставка. Вона у нас 0% складає. Далі тип. Податок включено до ціни товару або додається до ціни товару. Якщо ви працюєте в Україні, то у нас податок включено до ціни товару. Якщо це, наприклад, Північна Америка, то там додається до ціни товару. Тому, опять-таки, якщо сумніваєтесь по цьому питанню, краще проконсультуйтесь з вашим бухгалтером. І останній крок – символ податку для касового реєстратора. Символ податку – це літера. І у нас це літера З. Відповідно до того, якщо це у вас якийсь інший податок, у вас буде інша літера вказана. У нас це літера З. Наголошую, що це не цифра, це саме літера, тому що іноді, от бачите, зараз я прописала літеру, а ось це в мене цифра. Вони дуже схожі, але трошечки відрізняються. Нам необхідна літера З. Ми її вказали та створюємо. Ось наш податок.
Відповідно, якщо ваш клуб працює там на декількох податкових системах, вам необхідно буде внести всі. Якщо на одній, то тільки одну вказуєте та переходимо далі. Тепер перейдемо в налаштування, фінанси, види оплат. Тут ми налаштуємо ті види оплат, які у нас будуть фіскалізуватись та попадати в податкову службу. Які види оплат ми маємо обов'язково фіскалізувати? Наприклад, готівка. Для цього обираємо цей вид оплати, змінити та ставимо параметр друк касового чека. Далі ми можемо обрати, чи підтягувати ім'я касира. Це буде ім'я співробітника, який проводить операцію. Якщо ми не хочемо передавати цю інформацію на чек, тому ми можемо просто приховати це ім'я та вказати, наприклад, касир 1. Далі є можливість авторизувати банківську карту, для готівки це не актуально. І можемо обрати наш податок, який буде завжди за замовченням передаватися разом з всією інформацією, да, про оплату в Checkbox. Все, підтвердити. І таким чином бачимо, що тут у нас змінився статус. Це означає, що цей вид оплати у нас фіскалізується та передається в Checkbox. Аналогічне налаштування давайте зробимо для кредитної карти. Тут ми також обираємо обов'язково податок та для платіжних сервісів. Тобто ці види оплат нам необхідно фіскалізувати, система буде <clears throat> передавати актуальну інформацію, тобто це була готівка, це була кредитна карта, це був платіжний сервіс. І це буде відображатись у нас в чекбоксі. Решта видів оплат не є, скажімо так, обов'язковий, тому що всі списання по абонементу, ну, не треба фіскалізувати абонемент, тому що ми його фіскалізуємо на момент оплати, коли нам клієнт дає гроші за цей абонемент. А далі, коли ми списуємо з цього абонемента тренування, тобто це просто списання одного тренування. І для цієї операції ну, нелогічно і не потрібно застосовувати фіскалізацію. Далі, так само по банківській операції, Зачасту у нас всі гроші, які попадають потім в банк, спочатку заходять через кредитну карту. Тобто це ми фіскалізуємо, банк фіскалізувати не треба. Аналогічно сейф, щоб гроші, які попадають до нас в сейф, вони спочатку мають прийти до нас як готівка в касі, а потім попасти в сейф. І, відповідно, бонуси. Бонуси – це ті нарахування, які ми нараховуємо самостійно клієнту, тому ці кошти ніяк до нас не заходять. А це кошти, це бонуси, які клуб самостійно, скажімо так, вирішує надати клієнту чи ні, і вони також у нас не підлягають фіскалізації. А якщо ви вдруг раптово налаштуєте все ж таки такі види оплат, як фіскалізацію, вони будуть поступати до checkbox з видом оплати як готівка. Тобто це все буде фіскалізуватись як готівка. Стосовно депозиту, тут клуб самостійно обирає для себе позицію, але обов'язково тоді необхідно буде додати назву на чеку, тобто депозит, да, це кошти, які до нас просто заходять без певного, тобто ми можемо в майбутньому їх витратити як на товар, так і на абонемент, ми не знаємо, на що вони будуть витрачені, тому ми маємо зарані ввести назву в чеки, додати номер артикулу та вказати податок, яким буде облагатись цей депозит. Всі кошти, які будуть заходити у нас як депозит, також будуть проходити як готівка. Це такі певні нюанси по видам оплат. Тому треба розуміти, да, як це працює. Якщо будуть виникати питання, будемо вам допомагати з цим. І для кожної юрособи можна налаштувати відповідно свої налаштування. Для одного такі, для іншої юрособи інші можуть бути. Ну, в цілому тут все. І останній крок, який нам необхідно зробити перед тим, як почати працювати з нашою інтеграцією, це налаштування касового реєстратора на робоче місце. Для цього ми переходимо в налаштування обладнання та вкладка «Касовий реєстратор», нам необхідно вказати тип. У нас це checkbox. Після цього вказуємо Cash Registrator. Це та назва, яку ми самостійно придумували на першому етапі. У нас це була назва Checkbox. Зберігаємо цю інформацію та робимо тестовий виклик. Успішно, чудово. Це означає, що наш посил дійшов до чекбокса, ми отримали відповідь, все добре. Зберегти. І тепер переходимо до роботи з касою безпосередньо. Для того, щоб почати проводити операції з КР, нам необхідно буде кожного дня на початку робочого дня відкривати зміну і в кінці робочого дня її закривати. Давайте відкриємо зміну. Для цього натискаємо операції з КР, відкрити зміну. Ага, касір вже працює з даною касою, значить, давайте спочатку її закриємо. Угу. Чому виникла така помилка? Тому що <laughs> зарані вже була у нас відкрита зміна. Так, давайте декілька маніпуляцій і почнемо заново. Після того, як ми перейшли в касу зранку, відкрили, да, у нас ще 0 по обертам. Ми переходимо, відкриваємо зміну. Все успішно. Таке повідомлення у нас має висвітитись. Після того ми можемо зробити певні продажі. Давайте, наприклад, перейдемо в товари. Ось, наприклад, молоко. Рахунок, оплатити та кредитною картою оплатимо. Все, бачимо, у нас одразу є чек фіскальний від Checkbox. Чудово. Тепер вертаємось в касу. В розділі «Виді оплат кредитна карта» ось наша оплата, яку ми щойно зробили. Тут ми можемо побачити копію чека.
якщо нам необхідно. Та в операціях з КР можемо зробити X-звіт та побачимо ось наша оплата, яка сьогодні була. Наприклад, ми вже попрацювали день, да, необхідно закривати зміну. Для цього ми знов переходимо в операцію з КР та закриваємо, робимо Z-звіт. Все. Таким чином, всі операції стосовно checkbox ми робимо тільки в LuckyFit. Тобто нам не треба переходити в систему Checkbox, переходити в продажі, тут робити авторизацію, відкривати зміну. Це все в LuckyFit робиться автоматично. І для того, щоб ми з вами побачили, що точно цей платіж у нас попав в checkbox, давайте перейдемо в систему, архів чеків. Ось бачимо наш продаж на 20 гривень. Можемо також переглянути.